Ну що ж, привіт, народ! Вітаю вас в другій серії вже нашого недільного хом'ячка. Минув тиждень, і сьогодні я хотів з вами поділитися тим, як все ж таки завжди важко нам молитися. Мені завжди дуже важко сісти і, і пробути з Богом якийсь час. Ну, добре, не завжди, але найчастіше воно викликає якусь складність. І недавно, скажу вам, відкрив я такий дуже важливий ключик, між іншим, який ховається той ключик до того, щоб класно молитися в сьогоднішній Євангелії. Так що спочатку нове інтро, минулого разу було без інтро, а потім продовжимо. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо, як Ісус переображується на горі. І Він запрошує на ту гору також двох, трьох, трьох учнів, щоб вони були з ним. Ісус спілкується з Авраамом і Мойсеєм, і в той весь час його одяг стає такий білий-білий, всі його шати. І що цікаво, я колись задумувався, чи це тільки на тій горі Ісус як молився, то його одяг став білий, а може завжди? Ми не маємо багато, а взагалі не маємо описів конкретно молитви Ісуса. Там учні могли щось догадуватися в Гетсиманському саду. Там учні е- згадували, що Ісус дуже часто рано ходив молитися за ранішньої пори, але вони не ходили з ним. Зазвичай учні рідко бачили, як Ісус молився. А саме Ісус мав давати приклад учням, як молитися. І Він запросив трьох своїх учнів, апостолів, щоб вони побачили, як виглядає його спілкування з Отцем, і як до цього також приєднуються інші праотці. Е, і, що цікаво, е, саме ця Євангелія може послужити нам, для нас, для нас ключиком, як ми можемо молитися, як наша молитва може стати крутішою, як наша молитва може стати такою, яка буде нас захоплювати, підносити. І скажу вам, що тим ключиком буде не спосіб молитви Ісуса, сам спосіб, а то, як йому відповів Отець з неба. Це мій син улюблений, його слухайте. Вот в чому найважливіший ключик. Навіть не в тому, що ми вимовляємо на молитві, не в тому, як ми, якими молитвами молимося, чи розарій, чи не розарій, літанії, не літанії. Це не настільки важливо, як те, що до нас Отець Небесний промовляє. А до Ісуса промовляв дуже конкретно, і там то навіть два рази ми чуємо в Євангелії. При хрещенні – це мій син улюблений, і при переображенні – це мій син улюблений. І можливо, що в кожній молитві він так промовляв. А знаєте, через хрещення промовляє також до кожного з нас, до тебе, до мене і до всіх. Ти чи я, я його улюблений син. І це, от саме це найважливіша річ в молитві. До нас завжди, коли ми приходимо на молитву, Бог, Отець, хоче на нас надивитися і сказати тільки нам: ти мій улюблений син, ти моя улюблена доця.
Завжди хоче нам так сказати. І чи ми так переживаємо молитву, що ми молитву розпочинаємо з того, хм, блін, класно, я ж його улюблена дитина, вау! Може, ми інколи не відчуваємо цього, так, ну, можемо не відчувати. І це якби нормально, через якісь труднощі в житті, через те, що ми натурально маємо мало спілкування з Богом. Але варто собі це згадати. По-любому в кожного з вас є хоча б один маліпсіпусічкий момент, який вам показує, як Бог вас неймовірно любить. Навіть те, що ви народилися. Скільки сотень предків мали саме в той момент, до того моменту дожити, щоб наступні жили, щоб наступні, щоб ти народився, ти конкретний, чи ти конкретна. Бог нас дуже сильно любить. І даю вам пораду. Я сам таке робив щось колись, пару місяців тому. В зошиті собі записав дуже конкретно, рядок по рядку, як мене Бог любив. Дуже конкретні речі, не якісь там загальні. Ну, бо любив, бо всіх любить. В жодному випадку. Дуже конкретно. Я зламав коліно, і Бог мене там допоміг мені до... якусь знайти допомогу. Конкретно. Чи там інші речі. Я там не ламав коліна, але менше з тим. І так собі записуємо, записуємо, записуємо. І потім, дивлячись на цей весь список любові Отця, зовсім по-іншому будеш молитися. Я тобі обіцяю, я тобі гарантую. Я тобі гарантую. Саме так молився Ісус. І саме через то його одяг прям блищав, світився біллю. О, якраз сонце вийшло, якраз в тему. Світився біллю. Якщо ми будемо бачити любов Отця на нас, ми самі будемо світитися тою любов'ю. Ми будемо як закохані, які нічого більше не бачать, тільки світяться. Такий усмішка на тридцять два. Вот. І це дуже важлива річ. І тоді ще одна підказка. Якщо наступний раз будете молитися молитвою «Отче наш», бо це записано також у молитві «Отче наш». Тільки цього разу відповідає Ісус. «Отче наш, що єси на небесах». Так, там насправді є татусю, Абба, татусю. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Він в тій молитві кожного разу пам'ятав, як його любить його Небесний Отець. Тож, як будеш молитися «Отче наш», то в перших цих словах можеш навіть не казати «Отче наш». Навіть не що не єси на небесах. Можеш сказати «Татусю, нехай буде воля Твоя». І пам'ятай, або подивися на цей список, або пригадай собі цей список, як тебе любить Отець. А наслідком цього, знаєте, що буде наслідком? Натуральним наслідком, що нам більше захочеться його слухати, що нам більше захочеться йому довіряти, що нам більше захочеться приходити на молитву, бо він нас приймає такими, якими ми є. Таким слабким, який я є, але також з моїми талантами, таким невдахою, який я деколи є, але також з моїми успіхами. Бог нас приймає так, яким, такими, якими ми є, як наших, як своїх найближчих дітей. Навіть якийсь є псалом, такий дуже класний, вже зараз не пригадаю який, але в якому написано, що навіть якщо тебе покине твій тато і твоя мама, то Бог ніколи тебе не покине.
І про це пам'ятай. Пам'ятай, коли молишся Отче наш, пам'ятай про це завжди на початку кожнісінької молитви. Добре, трохи я набалакав, але гарної вам недільки, смачного обіду. Може, ви вже з'їли обід, напевно, вже з'їли. І тримайтеся там. До зустрічі. Ну і нажираємося та луємося словом. На весь тиждень.